Привіт, друзі! Після свят завжди хочеться більш здорової їжі. Мені так точно. Цей салат завжди рятує мене після важких новорічних страв. Я їм його завжди з рисом, та брокколі дуже корисний продукт. Сподіваюсь, ви про це вже знаєте. Тому ця страва мій абсолютний топ. Спочатку я кладу брокколі в холодну воду та тримаю його там десь десять хвилин. Потім нарізаю на ось такі шматки. Я не викидаю стебла. Навпаки, у цьому салаті я намагаюся використовувати їх якомога більше. Далі на пательні я смажу часник і додаю брокколі. Потім додаю темний соєвий соус, світлий соєвий соус, крапельку міріна і трохи води. Залишаю на три хвилини, тримаючи на середньому вогні. І у кінці додаю кунжутну олію. М. Дуже смачне та хрустке.